Від продажу хутра і шкіри до розбору завалів зруйнованих домівок. Життя кожного війна змінила по-своєму, і у пані Світлани забрала улюблену роботу та змусила перекваліфікуватися. Тепер вона з товаришами по нещастю працює на громадських роботах і допомагає тим, у кого від минулого лишилися тільки купи каміння та згарища.
Продавала норкові шубки. Але ж бачите, що наробили ці рашисти. Розбираємо, допомагаємо людям. Взагалі, це перше, це допомога, а тоді все інше.
Поряд із нею колишні працівники і працівниці сфери культури, торгівлі, промисловості, взагалі будь-яких професій, які потрапили сюди із центру зайнятості як тимчасово безробітні. Каже, хоч і складно фізично, але розуміють, що вони потрібні.
Погода гарна. Компанія теж дуже гарна. Бачите, як працюють усі? Так що, як ліва і права рука. Ми всі разом. Ми українці. І все. Оце все сказано.
Завдання в усіх одне – демонтувати те, що вже не можна відновити, відсортувати вцілілі матеріали та прибрати непотріб, аби люди могли відбудуватися. Так, наприклад, на іншому об'єкті на розбір першого поверху пішло 3 дні. І ще двох вистачить, щоби повністю зачистити територію.
Як підробіток, це добре, в принципі. Так ось можна, коли немає чого робити, можна щось зробити. Так заодно допомогти людям, які постраждали.
Я думала, що це буде дуже важка робота, але вона по силі нам. Тобто плюс повітря, плюс нас добре кормлять. Ну, майже як на курорті. Тут багато ще предстоїть зробити. Але гуртом ми все здолаємо. Слава Україні!
Працюють на завалах, які зазвичай деінде, за строковим договором на місяць, двома вихідними, восьмигодинним графіком та обідньою перервою, яку повністю забезпечують волонтери. Замість допомоги по безробіттю отримують хоч і мінімальну, однак заробітну плату. Як зазначають у громадській організації, що виступила ініціаторкою і, власне, координує весь процес, перших людей на роботу такого характеру направили від початку серпня і більш масово від 18 числа. Нині 160 тимчасово безробітних охоплюють 4 локації, а загалом за майже місяць вдалося відпрацювати до 50.
Саме головне – це результат. Я думаю, пройде десь місяць, два, три, і всі будуть задоволені результатом. І ті люди, які тут працювали, вони будуть ходити собі по вулицях і думати: о, я був дотичний до того, я розбирав завали на Бобровиці, і він буде почувати себе більш задоволеним від того, що він це робив.
Він розбирав, він розуміє саму проблематику і складність тих людей, яких все знищено, все згоріло, і житло, і все майно. Ну, це дуже важливо для свідомості наших людей.
У благодійній організації кажуть, це серйозне підсилення тих добровольців, які допомагають від перших днів. І є сподівання, якщо працювати такими темпами, то до холодів на тій же Бобровиці нерозібраних завалів майже не залишиться. У свою чергу в планах міського центру зайнятості Чернігова направити на громадські роботи з іскрою добра найближчим часом щонайменше 600 осіб, які стоять на обліку.
На даний момент громадські роботи в період воєнного стану вважаються підходящою роботою для всіх безробітних, які перебувають більше 30 календарних днів на обліку. Для безробітних громадян це додаткова можливість отримати матеріальну підтримку для себе, для своєї сім'ї. А як, наприклад, для міста це, в принципі, значна допомога у розбірі цих самих завалів, тому що дуже великі руйнації, особливо приватних будинків.
Важливо те, що 11 із 18 учасників першої групи, тобто більше половини, після обов'язкового терміну вирішили продовжити цим займатися і уклали нові договори. А від вересня громадські роботи стартують і на міських КП, таких як «Зеленбуд», «Спецкомбінат» та ЖЕКи, для підсилення наших комунальників.